І тепер ми розбираємося з вами з утилітою pyneng. Це виключно для завдань для курсу зроблена маленька утиліта, яку ви можете просто встановити з PyPI через pip, і у вас вона буде допомагати просто трошки простіше запускати тести. І також через цю утиліту ви можете дивитися відповіді. Тобто ви можете зробити завдання, пройшли тест, потім сказати: "Покажи мені відповідь". Ця утиліта, вона завантажить відповідь з репозиторію, скопіює вам локально і скаже там: "Відповіді в таких-то файлах, подивіться". Якщо ви не хочете використовувати автоматичні тести, там, не знаю, дратують вони вас, просто не хочете, нормально, окей, але вам все одно може знадобитися ця утиліта, тому що вона дозволяє вам оновлювати завдання. Коли якісь оновлення будуть, я буду писати там відповідно там YouTube, Telegram, Slack, що оновилися такі-то завдання, і щоб їх оновити, зробіть таку команду pyneng. Але якщо ви не використовуєте цю утиліту, ви можете оновити їх все одно, взявши код просто вручну з репозиторію. Головне, для чого взагалі існує ця утиліта, це для того, щоб ви могли запускати тести для завдань. Вона працює тільки з терміналу, тобто тільки з командного рядку ви можете її запускати. І це означає, що коли ви пишете код завдання, вам треба буде, наприклад, в редакторі написати щось, а потім піти в термінал, чи може це вбудований в термінал в вашому редакторі чи I D E, і там виконати певні команди. Спочатку вам треба цей модуль встановити. Тобто ви робите pip install pyneng C L I. Я додаю ще мінус U, тому що це оновлення про всяк випадок. І поточна версія на той момент, коли я це записую, була п'ять нуль. Після того, як ви виконали цю команду, у вас тепер є команда pyneng. Тобто встановлюєте ви pyneng C L I, але команда трошки коротша сама. Ви можете подивитися, що вона є. Якщо ви скажете, наприклад, pyneng help, ви побачите тут help, що можна запускати, як можна запускати, і ми зараз з цим розберемося. Тут є підказки, просто як ви можете з цим працювати. Нас цікавить оце. Тобто, як запускати pyneng для того, щоб перевірити завдання. І тепер відкриваємо якесь завдання, наприклад, чотири один. Ми тут щось наче зробили, ми тут сказали print і якийсь MAC-адрес. Тобто завдання наче зроблено, збережено, все добре. Тепер давайте зробимо перевірку, що це завдання працює як треба. Для цього в терміналі мені треба перейти в цей каталог, де знаходиться моє завдання, бо інакше просто pyneng не запускається. І в мене завдання, яке я зараз зробила, чотири один. Але в pyneng, коли ви запускаєте його і коли ви хочете протестувати завдання, наприклад, чотири один, ви ніколи не вказуєте розділ, тобто ви завжди кажете номер завдання. Тобто зараз у мене тут от такі файли. чотири один завдання я зробила. Щоб його протестувати, я кажу pyneng один. Це запускає тест. В даному випадку тест пройшов. І це такий звіт про тест, тобто, що тест пройшов для завдання такого-то, тут якісь сто відсотків, ми зараз з цим розберемося.
Тобто, коли тут написано зелененьке, це означає, що все добре. Якщо ви тут бачите якийсь там warning, ігноруємо їх, це зазвичай просто якийсь модуль, який використовується тут для тестів, щось на щось там свариться, попереджає, говорить, що щось там в наступній версії Python зміниться. Нас це не стосується ніяк, і тому вони просто приховані тут, але ну, цей текст залишається так, що якийсь warning там був. Тобто для вас головне оце. Якщо ви тепер хочете протестувати два завдання, наприклад, ви говорите pyneng один кома два. Він запускає вже тести для двох завдань, і він говорить, що дивіться, ви тут щось виводите, але воно не відповідає тому, що має бути. І тоді вже дуже багато всього виводиться, і є якась різниця, що саме пішло не так, і ми зараз цим будемо розбиратися. Тут вище, якщо ви подивитесь, так, один тест пройшов, один не пройшов. І ще у вас є варіант, коли ви зробили, наприклад, всі-всі завдання цього розділу, ви можете сказати просто pyneng, і тоді він запускає тести для всіх завдань. Ну, звичайно, тут все не проходить, тому що ми завдання ніякі ще не робили, але якщо ви підійметесь от сюди, на початок, він тут говорить там, перший тест пройшов, всі інші не пройшли. І тут ще окремо поговоримо про цей стовпчик з відсотками. Цей стовпчик показує, скільки відсотків від загальної кількості тестів вже пройшли. Тобто тест може тільки пройти чи не пройти. В тесту немає статусу пройшов на сім відсотків, в нього є просто пройшов, не пройшов. Failed не пройшов, passed пройшов. І ці відсотки вони просто показують, що дивіться, ви тут запускаєте там приблизно десять-дванадцять тестів, і коли виконався тільки перший, це сім відсотків із всіх тестів, які ви запускаєте. Коли виконався наступний, це вже чотирнадцять і так далі, і так далі. Тобто це просто коли у вас дуже багато тестів, і вони виконуються досить довго, тобто, наприклад, у вас може тести виконуватись п'ятнадцять хвилин. Ви просто таким чином бачите, що там частина тестів виконалася і ще залишилось приблизно стільки, то там тридцять відсотків тестів ще не виконалося. Це яка кількість тестів від загальної кількості тестів просто була виконана, і все. Тепер ми повертаємось в наше завдання і змінюємо print тут на mac. Тобто ми просто нічого ще не зробили завдання і сказали print mac. Тобто за завданням нам треба було змінити двокрапку на крапку. Ми цього не зробили. Тобто зараз ми виводимо MAC-адресу в такому вигляді, як вона була, і намагаємося перевірити це тестами. Запускаємо тепер pyneng один, один тест. Перше завдання, тому пишемо один. І він говорить, що, вибачте, тест не пройшов, він дуже багато тут всього виводить. І на початку це, ну, досить так складно зрозуміти, тому що, ну, справді багато інформації. Але головне – це оце, оця частина. І тут вам текстом написано, що на стандартний потік виведення виводиться неправильний рядок. Ну, тобто, в завданні щось виводиться не так, як воно мало бути. І він тут вам вказує, що саме не так. І зелененьке – це те, що мало бути, а червоненьке, ну таке відносно червоненьке, це те, що ви вивели. Я там усюди майже, ну не сто відсотків, але майже у всіх тестах намагалася зробити так, щоб тут виходило, що зелененьке – це те, що має бути, а червоненьке – це те, що у вас вийшло.
Вам не треба дивитись, власне, на цей код, чесно кажучи. Ну, тобто там просто це просто код тесту, зараз вам буде дуже важко його зрозуміти, і навіть там через, не знаю, там місяць теж все одно буде важкувато, так? Тобто вам треба подивитися саме, що він тут вам пише, що ви щось вивели не те, і говорить, мало бути таке, стало таке. Навіть якщо ви не запам'ятали, що має бути, що вивелось, ну, звідси ви забули, що зелене, що червоне, ви просто дивитесь на те, що у вас виводиться. Ми зараз зробили run, і він нам показує отакий MAC-адрес. Тобто ви знаєте, що ваш код виводить таке. І ви тепер знаєте, ага, що ця частина – це те, що ваш код вивів, а це те, що має бути. Зазвичай різниця буде більш-менш зрозуміла і так підсвічуватись досить гарно і показувати вам, що пішло не так. Так буде не завжди, є складніші випадки, але все одно зазвичай після там двох-трьох розділів завдань ви звикнете до того, як тести показують, що щось пішло не так, і вже буде більш зрозуміло. Поки вам це не зрозуміло, якщо що, пишіть мені, якщо там чомусь тест не проходить, розбираємось. Тепер давайте подивимось на інше завдання. Тут нам треба з рядка config отримати такий список VLAN ів. Ми беремо цей список, і нам треба записати цей список в змінну result. Тобто ми робимо result дорівнює список. І цей список ще треба вивести print. Давайте скажемо print result. І давайте тут щось зробимо, ну так, щоб у нас наче щось загубилося, наче от одинички нема. Тепер запускаємо тест. Це вже ми дивились на завдання чотири три. Щоб запустити для нього тест, ми робимо pyneng три. І він нам говорить, тести не пройшли, у нього якісь там два тести не пройшли. Так, і він говорить, перший не пройшов, другий не пройшов. Якщо в завданні вже написано, що треба зробити зміну і вивести щось на екран, тобто зробити print, зазвичай теста вже два буде, і перший тест буде перевіряти, що зміна є, а другий, що на екран щось виводиться. І тому їх два тут. І перший говорить, дивіться, ви мали виводити таке, а вийшло таке. І другий говорить те саме. Тільки в першому тесті він говорить, на стандартний потік виведення виводиться неправильний рядок. А тут він говорить, в змінні result не той список, що має бути, і різниця та сама. Але у вас могла бути ситуація, що у вас ось тут, наприклад, вірний рядок такий, а виводите ви чомусь, наприклад, ось так. Тобто зріз робимо з першого елементу до кінця. В цьому випадку у нас один тест проходить, один ні. У нас пройшов тест на змінні, тобто в змінні result те, що треба, і так є. Але на екран ми виводимо щось не те, і тому перший тест не пройшов, другий пройшов. І якщо ми подивимось, той тест, який не пройшов, говорить, що не так, але той тест, який пройшов, нічого не виводить. Тобто, коли тест проходить, вам тут не показується ніяких різниць, нічого такого, бо ну, коли він пройшов, то нащо вам дивитися, що там саме виводилось, ви і так все чудово зробили, все окей. Якщо ви вирішили, що ви будете використовувати автоматичні тести для перевірки завдань, обов'язково тестуйте саме ці базові завдання.
Тому що на них трошки простіше буде натренуватися, зрозуміти, що тут не так, який вивід. Тут простіше буде до тестів звикнути. Якщо ви почнете тести використовувати, наприклад, там, з дев'ятого розділу, тобто через два, три, чотири, п'ять розділів, вам буде дуже важко, бо ну, тести будуть просто незрозумілі. Але поки у вас завдання відносно прості, вам трошки легше буде звикнути тут, а потім вже, коли ви перейдете на більш такі складні розділи завдань, там вже ви будете трошки більш пристосовані до того, щоб читати, що тут від вас тест хоче. Але при цьому є Slack завжди. Якщо ви робите якесь завдання і є якісь питання, чи тест не проходить, і ви не розумієте, чому, перше, що робите, пишете мені і копіюєте обов'язково код вашого завдання. Якщо ви мені показуєте тільки цей скріншот, я не можу зрозуміти, що у вас там в коді. Тобто я не можу вам підказати, я не знаю, що ви робили. Так? Тобто код завжди показуєте. Ви навіть можете не показувати мені вивід тесту, тому що якщо ви мені скопіювали код, я можу цей код запустити в себе і подивитися, яка там проблема з тестом. Тобто будь-які питання, в першу чергу код, потім питання. Без коду це якесь ворожіння по Slack, давайте не будемо таким займатися. Тепер, якщо ви вже зробили завдання, якщо ви пройшли тест, зараз ми не дуже зробили завдання, але тест пройде. Тобто ми вважаємо, що ми тут все зробили вже, тестуємо, перевіряємо наше завдання вперше. І все супер, ніяких проблем нема. І тепер, якщо ви додаєте мінус А, у вас буде такий вивід, де написано, що відповіді на завдання скопійовані файли, answer, task. Якщо ви подивитесь тут, у вас з'явився файл такий, і там є відповідь на завдання, ну тобто, як ви могли б зробити це завдання. Я не дуже люблю це називати відповідями, тому що це просто один із варіантів, як ви могли зробити завдання. Так, в перших розділах це зазвичай там один-два варіанти можливі, але чим далі, тим більше буде варіантів. Там, не знаю, через місяць будь-якого завдання може бути там десять версій, це мінімально просто, як його можна зробити. Тому ви просто дивитесь на умовну відповідь, якщо там є щось цікаве, щось нове для вас, чудово, і йдете далі. І невеличкий момент щодо відповідей. Ви не можете їх отримати, якщо у вас немає Git C L I. Тобто, якщо у вас не встановлений Git локально, ви можете його взагалі не використовувати для збереження коду, але він потрібен для того, щоб ви могли відповіді подивитись. Як це працює? Утиліта pyneng, вона копіює з GitHub відповіді вам локально в домашній ваш каталог, і звідти потім копіює відповіді те місце, де ви запускали pyneng. І ще важливий момент щодо того, де ви можете запускати pyneng. Якщо ви вийдете, наприклад, кудись сюди, в каталог MyTask, де в мене знаходиться Exercises, і скажете pyneng help, він спрацює. Але якщо ви скажете pyneng один, Він скаже вам: "Вибачте, але я можу працювати тільки з таких каталогів". Тобто він може працювати тільки з каталогу певних завдань, і інакше він просто не запускається. Тобто тест просто не запуститься. Вам треба перейти, наприклад, там вже в завдання нуль чотири, так, розділ, і там запускається. Але оновлення є для розділів, і оновлення є для завдань і тестів конкретних. Тому оновлення можна запускати із цього каталогу, наприклад, нуль чотири Data Structures, і можна запускати з Exercises. Тобто тестування завдань ви завжди запускаєте саме з цих каталогів. Ну, вам просто ця утиліта не дає можливості зробити інакше, тому якщо ви на таке дивитесь, це означає, що вам треба перейти, там Exercises і якийсь каталог відповідний. Ну і, власне, це дві основні функції цієї утиліти: тестування завдань і можливість подивитися на відповіді. Але також є додатковий функціонал, не основний, це оновлення розділів завдань. Якщо ви бачите, що там я написала десь повідомлення, що я щось виправила в завданні, чи щось виправила в тесті якомусь, і там буде написано завжди "оновити завдання", можна таким чином, якщо ви там робили розділ, якщо ви не робили розділ, і я буду писати команду, яку треба виконати за допомогою утиліти pyneng.